Доброго вечора всім. Приємно було сьогодні бути в Лондоні. Для Канади важливо бути з союзниками, обговорюючи єдність у захисті України та прагнення до тривалого миру. У нас усіх важливі ролі, і ми знову зобов'язалися їх виконувати. Ми продовжимо підтримувати Україну всім необхідним, скільки б це не тривало, бо Україна захищає не лише свою територію, а й принципи та цінності, на яких ґрунтуються всі наші демократії. Тож, дивлячись у майбутнє, запевняю, Канада та канадці будуть поруч. Прем'єр Стармер сказав про британські війська на землі та літаки в небі. З вашої відповіді розумію, що канадських військ на землі не буде. На завершення, чи розглядаєте ви можливість відправки канадських миротворців в Україну? На кожному етапі Канада шукала найкращі способи допомоги і, як я вже казав, усі варіанти на столі. Ми знаємо, що канадські військові мають засоби, якими можуть допомогти. Ми не випереджаємо обговорення щодо підтримки миру, якого ще немає, але Канада буде там і готова робити необхідне. Ці рішення прийматимуть у найближчі роки канадці та їхній уряд. Звісно, я багато спілкувався з Володимиром Зеленським останніми роками. Минулого тижня в Києві ми обговорили, як Канада беззастережно підтримує Україну. І наскільки ми підтримуємо його як президента, лідера, людину, що присвятила себе захисту українців та принципів, на яких ґрунтуються наші демократії. Я продовжую наголошувати йому, що Канада завжди стоятиме з Україною. Ви явно захоплюєтесь Зеленським. Що ви подумали про прийом, який він отримав в Овальному кабінеті в п'ятницю? Думаю, насамперед важливо при кожній нагоді чітко викладати факти. У 2014 році Росія вторглася в Україну, окупувала Крим і частину Донбасу.
За це їх виключили з G. А 2022-го вони порушили перемир'я і вторглися в Україну, плануючи взяти Київ за 3 дні, а всю країну за 3 тижні. Це не вдалося. Росія і далі намагається захопити більше українських земель. Війна може закінчитись завтра, якщо Росія припинить незаконне вторгнення. У п'ятницю в Овальному кабінеті Зеленський зазначив, що Путін – брехун і злочинець, якому не можна довіряти, бо він постійно порушує всі угоди. Я підтримую Володимира Зеленського і народ України.